Драматурги українськими театрами. І це дуже знаємо. Ви відповідаєте в театрі саме за роботу з творчістю займатись і взагалі, ніж, ніж зі своїм. І, е, до речі, я багато читав інтерв'ю, в яких в згаданих вами містах, там у Києві, у Львові, але не завжди е, дістати квиток
І я запрошую, запрошую подивитися, бо в мене таке враження, що от саме ця вистава, вона з того ряду а, нашого театрального сучасного, які шукають, от знаєте, зараз всі шукають цю нову мову, якою мовою, мовою може говорити театр під час війни. От що з ним, як він має змінитися, що з ним має відбутися такого, ем, щоб ця мова сприймалася сучасно, адекватно, актуально. І е, от мені здається, що ця вистава, вона саме в ряду цього пошуку. І це дуже-дуже цікаво.
versus війна. В Харкові працює велика кількість театрів. Е, вони ставлять вистави
І я ніколи не забуду цього враження, коли е, от, е, зал просто, здавалося, просто дихав там з акторами якимось одним повітрям, і в кінці, коли вирубається світло, і там два Шевченка йдуть е, кудись там е, в, е, за сцену, просто обійнявшись, йде вирубка, і потім, коли світло вмикається, весь зал вже стоїть на ногах. Воно, воно було просто як єдиний порив такий. Це незабутнє враження.
стосовно цього. Але спочатку, пане Борисе, реальностей шукає і віднаходить разом з глядачами.
Хочеться сказати через цю виставу, що ми все одно ми маємо е, такі сили, такі потужності і такі можливості грати повноцінні великі вистави, які причому, причому е, ці вистави, які е, уособлюють собі постать Шевченка.